Не виходжу ніяк на пленку.
Так вже пленка не виходить, Геннадій Геннадійович вже цифри вимітує.
Ну, бачиш, який ти розумний. Іди на керуй, курва твоя дошка, іди керуй.
Давайте дзвоніть Порошенку, що я новий губернатор. Геннадій Геннадійович, 5 минут я питання рішаю. Я беру на себе відповідальність.
Дай, бо я без окулярів. Вова, дай, бо тут заберуть останню копійку.
Геннадій Геннадійович, ну ті питання, які, напевно, піднімались тут, не в компетенції керівництва області.
Ну, бачите, я сам, бо сьогодні, ну, зустрічі багато, і ми сиділи цілий день по бюджету перед сесією, і з районів поприїжджали, то я пізно вже сюди приїхав, але я вже прес-служба, що хтось сказав, от, адміністрація є суб'єкт законодавчої ініціативи, вона може вирішити. На жаль, ми не є суб'єкт законодавчої ініціативи, ми тільки виконуємо ті закони, яка приймає недолуга Верховна Рада і недолугий Кабінет Міністрів. Тому що це питання, ну, воно, можливо, про нього ніхто не знає в Херсонській. В крайнім случаї, я 3 рази робив в Криму, в Луганській ні одної машини ви не знайдете з іноземними номерами. Значить, це питання на 90% сьогодні це питання одної Закарпатської області. І вже всі депутати, які були, пропіарилися на цьому, вносили якісь, як кажуть, казав Добкін, по-дебільному законопроекти. Значить, ніде вони там не знаходили підтримки в залі, тому що, щоб внести нормальний законопроект, треба заручитися підтримкою всіх фракцій. Тобто взяти керівників фракцій або авторитетних людей в співавтори цього проекту. Значить, явно це кожні 5 днів, тому що в законі написано 10 днів, значить, а в рамках одної митниці 5 днів. А сьогодні вся, це їм митниця Закарпатська, щоб їм поїхати, або треба в Чернівці їхати на Порубне, або їхати на одну із митниць Львівської митниці. Других тут нема, всі об'єднані 19 пунктів пропуску в одну митницю. Явно це так, як людина сідає на голку, як наркозалежний, чи інсулінозалежний, чи тому подібне. Людина не може ні в отпуск піти, людина не може ні десь захворіти, не дай Бог, бо все, значить, пропала машина і тому подібне. З цього питання я Попросив ініціаторів, кажу, дайте ми завтра зустрінемося, але не придумати то, що неможливо придумати. Відтермінувати там на 30 днів, чи, ну, це все одно нічого не дасть. Значить, моє особисте бачення, значить, зробити таку одночасну амністію, от хто вже завіз, завіз. Значить, як кажуть, я прощаю, і хай Бог вам прощає. І на тому все. Бо тому що так питання, ну, воно буде постійно бурлити, бурлити, бурлити. Воно сьогодні якраз у суспільстві не потрібно. Воно потрібно це питання зняти. І я казав ініціаторам, кажу, хлопці, не придумайте якісь там космічні ідеї вирішення цього питання, а земні. Значить, тому що воно нічого не дасть. Перенести, третє, там є там вже де рішення судів, значить, які не в пользу учасників акції. Але то рішення судів в відношенні конкретної людини, там воно не стосується цих. Ну, будемо говорити, завтра будуть митниці, ми запросимо прикордонників, всіх, щоб з розумінням поставилися до цього питання. Якщо б люди мали гроші, вони б давно розмитнили ці машини, так чи ні, поклали їх на облік. Ну, а якщо сьогодні мито, акциз і всі збори стоять у п'ять разів, а то й більше, чим вартість цієї машини, ну, прекрасно розумієте, що при таких, це не від хорошого життя, це від тої нашої ніщити. Оце вся проблема і сьогодні, на жаль, в Закарпатті є.
Ну, а скажіть, будь ласка, власне, які кроки подальші? Ви людина зайшли далі. Які подальші кроки? Чи будете ви особисто якісь рішення приймати, допомогти людям вийти з цієї ситуації?
Ви звідки?
Я з Ужгорода.
З якої студії?
М-студіо, Геннадій.
Ви ж мене не показуєте, то чого ви мене питаєте? Я ніколи себе не бачив на ваших телеекранах.
Я вам скину посилання.
Ну, а я не... Ну, от коли я побачу, що ви мене стабільно кожен день показуєте, тоді я вам відповім.
Геннадій Геннадійович, а мене? Вони мене не показують.
От Ваня.
Вони мене не показують, Геннадій Геннадійович.